У новоствореного батальйону особливого призначення «Кіровоград» не вистачає військового оснащення. У добровольців немає польової форми, засобів індивідуального захисту та технічного спорядження. Попри це, на дієвість та результативність цього батальйону сподіваються і правоохоронці, і військові. Зараз добровольці проходять власне тренування у власному одязі та взутті. Щодня на полігоні проводять до 5 годин. Навчаються добровольці тактичній підготовці, роботі у складі малих груп та у різних умовах середовища. А от комплектують оснащенням бійців здебільшого бізнесмени та народні депутати. Приміром, народний депутат Андрій Табалов подарував майже 150 комплектів спальних мішків та карематів.
Я вам бажаю всього найкращого, здоров'я, щоб все було у вас гарно, щоб нарешті ми перемогли всіх, кого ми повинні перемогти, і щоб у нас був мир, злагода та спокій в нашій країні, особливо в нашій Кіровоградській області.
Коллектив готов выехать в любое время, которое нам укажут. Единственное, как только мы будем забезпечены необходимым, то, что для выполнения якісного, как говорится, качественного выполнения боевых задач, то есть мы готовы будем сразу же хоть на следующий день выезжать.